Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго не втішалась конвалія біла, Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її собою панночка до балу. Ой на балі веселая музиченька грає, конвалії та музика, бідне серце, крає. Тож панночка у веселому вальці закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий. І ти, дубо мій високий. Та й замовкла, байдужою паночка рукою тую квіточку зів'яло, кинула до того. Може, тобі, моя панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя, минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш утішатись. Та по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже Тебе, квіточку зі яру, залишить байдуже.